Який чудовий день. <laughs> Тільки навпаки. Сьогодні сонечко не з'являється. Вчора цілий день лив дощ. Зараз ми бачимо похмуру погоду, така сама-сама, така дуже погана. Бачимо на панелях мрячка від туману чи дощу невеликого. І ми зараз побачимо, наскільки сонячне поле двадцять один кіловат справляється з такою похмурою погодою. Бачимо зараз дванадцять годин п'ятдесят три хвилини, десяте січня двадцять п'ятого року. Виробіток станції вісімсот двадцять ватт. Пройшло п'ять хвилин, ще раз знімаю, дивимось, виробіток впав сімсот, сімсот п'ятдесят. Дивимось по стрінгам. Один стрінг дає п'ятсот шістнадцять, другий двісті тридцять два. Загальна сімсот шістдесят. Today дві цілих вісім кіловат годин виробіток. Тобто зараз на годиннику тринадцять годин, тобто до кінця дня, як я і казав, три з половиною — чотири кіловата. От такі паскудні бувають дні взимку.